Вітаю, друзі. Що він хоче вам сказати? Ну, мовчить. Ну, що нам тут карти розкажуть? Ну, він хитрить з вами. І в нього якісь проблеми є, він старається їх вирішити по одному, по черзі. Він дуже сильний, внутрішньо, у нього дуже сильна внутрішня енергія. Но в нього наче все є. Ви одиноко сидите і ждете його. Ну, понимаєте? В нього так скрізь пальці время біжить, но він як будто би не хоче нічого робити для цього. Щоб стало ще лучше. Ну, він вас вважає імператрицею, то есть, може, своєю женою. Хоче від вас дітей, це точно. І почуття у нього до вас є. А, я тепер розумію, він військовий, і він не може до вас бистренько прибігти. Тому що він, ну, зараз знаходиться в цьому. Знаходиться. І він не може до вас прибігти. На передовій знаходиться, він не може до вас прибігти. Но він хоче з вами укласти шлюб. І він розривається, будь йому на передовій, він вас любить, хоче бути з вами, розривається, боїться, що не буде з вами. Бо він військовий. Тепер я все зрозуміло. Ну, пройде время, і ви будете разом. Желання ваше здійсниться, пройде время. Тільки нужно почекати.
Ну, тому що все в ваших руках. Все від вас зависить. От він і боїться вам признатися, що він вас любить. Про це вам і не говорить, друзі. Він боїться признатися, понімаєте? Він боїться, що не вернеться живим з війни. Він боїться сильно. І тому мовчить. Йому лучше мовчати, ніж про це говорити. Щоб потім не зробити больно ні вам, ні собі. Він боїться вам особливо зробити больно. Але він строїть плани, що вернеться до вас живим і вас жіною зробить. І ви теж сильна жінка, овен. Ну, для цього потрібен час, багато роботи нужно зробити, щоб бути разом. По справедливості ви будете разом, по судьбі. Ну, він споминає, як було вам добре разом. Ще до війни, коли він з вами зустрічався. Він вам допомагав. І зараз допомагає. Да, він вас любить, хоче вам праздник строїть, але боїться про це говорити, що він боїться, що не вернеться і вас розчарує, вам боль причинить. Він боїться вам це сказати. Він сильно боїться от це сказати. І боїться вас сильно втратити. Бачите? Він вам по судьбі. То, що я вам і казала, друзі. Тому ви його не виніть. Він же не винен, що він на передовій. Він сам ці собі рамки он строїть, яких немає. Бо боїться вам знати, тому ці рамки. Він боїться, що не вернеться до передової війни. Його понять можна. Він вже втомився від цієї війни, від цього всього втомився. Він хоче, щоб все завершилося і до вас вернутися, бути разом з вами, построїть сім'ю і жити спокійно, мирно. Вже, мабуть, усі надоїли. Усім надоїло це все. Не тільки йому. Да, він тільки жде цієї трансформації. Трансформації, щоб бути разом.
Він тільки жде цієї трансформації, щоб бути разом, повірте мені. Так, киця. Такі от діла. Тому ви не сердіться на нього, пожалуйста. Такі времена зараз, понімаєте? І коли настане той мир, тоді він буде з вами. Вам подождати нужно. Но мир ще не скоро настане. В цьому году точно ні, я дивилась на картах. Ще раніше. В цьому году точно не буде миру. Слідуючий год я ще не дивилась, не можу вам сказати, друзі. Завтра дивитися буде. Такий от вийшов розклад, друзі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. З вами таролог Аделіна, дуже гарний таролог. Такі от діла. Лайки ж безкоштовні, підписуйтесь. Підписуйтесь, друзі. Я вас чекаю. На своєму каналі жду. Підписуйтесь.